Ну ось їхали, їхали і попали в ловушку. Ну що, будемо пробувати якось пробиратися. Це ж трактор, не що-небудь. Та ще не просто трактор, дивіться, він ще й з культиватором. Бачили, що може бути? А таке може бути, бачите? Попав у ловушку і все. Ловушка позаді нас. А ми їдемо далі працювати, виробляти землю. Час не стоїть. Дивіться, яка красота. Ух. Ярами, ярами. Так їдемо в сусіднє село. Так ближче, ніж по ямах, асфальт, там одні ями. Звісно, перед цим був дощ сильний, я не знаю, що мене тут чекає. Ну ми їдемо. Значить, дощ починається. Це таке враження, що прийдеться їхати додому. Вертатись додому.
Ладно, поїхали. Тракторець може. Ми не з боязливих. Ну що, дощ пустився, буде вертатись додому. Отак і, отак і сіємо. Думав поїхати ще там доробити. З гектара землі треба було. Там вже то, що культивуєш, просто валиш його та все. Такий бур'ян. Но не в наші плани. Не з Божими не, не збігаються. Додому вертаємось по асфальті. Не хочу вертатись назад, бо можливо вже підморозить. Там ще на гору вийду чи ні. На асфальт, на ями, та й додому. Стіклоочисники працюють наші. У нас і задні працюють. Хм. А щось не хочуть. Странно. Хм. Ну, цікаво, цікаво. Це я так зібрався їхати. М-м-м. М-м-м. Хм. М-м-м. О! Бачите, задній те працює. Так що захотів. А то вже щось не хоче. Ну, що, поїхали додому. Ну що, нічого в мене не вийшло. Дійсно приїхав додому, вернувся, приїхав додому, е, зняв культиватора, сонечко виясняється, наділи сівалку і їдемо сіяти. Я везу зерно, а моя половиночка їде тракторцем, сівалкою. Будемо пробувати сіяти. Знову хмара суне з другої сторони. Стояти ніяк, тому що час, час іде. І знов дивлюся, дощі стоять практично на кожен день. Був такий трошки проміжок, але практично нічого не встигли. О, землі розкидані одне від одної кілометрах сімнадцять, що там, що в одну, що в другу сторону. І, ну, якась така ситуація вийшла. Трохи весною не встигли, а тепер доганяється. Тому їдемо сіяти, їдемо, будемо. Взяли плівку, щоб накрити зверху сівалку, бо кришок немає. Якось будемо. Тут небагато, шістдесят дев'ять з копійками, ну практично сімдесят соток. Тут земля вже підготовлена, ну там вже і бур'ян є, це сто процентів, нема ж про що казати. Вона давно була трохи підготовлена. Ну якось так.
Ну ось вертаємось, посіяли, вертаємось. Часу було обмаль знімати. І, ну, що маємо, то маємо. Слава Богу, що посіяли, бо воно вже в селищі, ви не, ви не побачите, так з відео не передасть, вже дощ воно іде. А ми ще поки в сух- сухі. Стали, накрили сівалку плівкою і додому. Хто дивився останнє відео про сівалку, як сіяв, казав, що буде повна реконструкція. Вибачте, її не відбуло, реконструкції не відбулося. Не відбулося через те, що, ну, фінанси за- заспівали романс, як кажуть. І те, що маємо, але в нас є, слава Богу. Якось, якось так. Всім мирного неба. Пока.